Вітаю всіх! У цьому відео я покажу виведення на повному пасиві, заробляємо і виводимо гроші різними способами. На сайті проводити час не потрібно, навіть заходити туди немає сенсу, тому що там немає жодних способів, щоб заробляти. Потрібно просто зареєструватися на сайті, після встановити програму, значок якої у вас буде в шторці телефону вгорі світитися. Якщо ви помітите, що його немає, потрібно відновити програму, натиснувши одну кнопку. Давайте одразу перейдемо до цього моменту. Уточню одразу, поясню, що до чого. Заходжу в додаток. Бачимо мій баланс, який я вже можу вивести. Обов'язково покажу, як це робиться, але нас цікавить зараз саме інший момент. Якщо у шторці вгорі телефону значок зник, значить ваш обліковий запис неактивний і він не нараховує вам гроші. І для того, щоб відновити роботу, потрібно оновити програму. У кабінеті фіолетова точка, її потрібно включити. Але якщо вона у вас увімкнена і програма неактивна, значить потрібно вимкнути і знову включити, тобто перезапустити програму. Є підтримка у соціальних мережах, якщо виникнуть питання, пишіть їм. І абсолютно на повному пасиві ви заробляєте долари. Яким чином? Про це я розповідала докладно у своєму окремому відео, робила огляд зовсім недавно. І давайте зараз трохи пройдемося пунктами і поясню, як це працює. Ми заробляємо на роздачі інтернет-трафіку, вірніше, продаємо зайвий свій інтернет і на цьому заробляємо долари. Користуємося пристроєм, який роздає інтернет. Обов'язково має бути доступ до інтернету. Використовуєте інтернет, грайте в ігри, дивитеся фільми, передачі, гортаєте сайти, соціальні мережі, тобто ганяєте трафік та отримуєте на баланс долари. Скільки грошей ви можете заробити за допомогою Bytelixir? Залежить від кількох факторів. Обсяг інтернет-трафіку постійно змінюється, що безпосередньо впливає на ваш дохід. Ви можете оцінити заробіток після одного-двох місяців активної участі в програмі. Тобто, коли пройде два місяці, як працює ця програма у вас, ви зможете побачити, наскільки все це працює. Чим більше ай пі-адрес ви підключаєте, тим більший ваш дохід. Щоб збільшити свій заробіток, встановіть застосунок на кілька пристроїв, підключених до різних ай пі-адрес. Тобто аккаунт може бути один. Також ваш дохід залежить від вашого місцезнаходження, кількості користувачів у вашому регіоні та обсягу даних, необхідних вашим бізнес-партнерам. Підключіться до провайдера, який пропонує високошвидкісний інтернет зі швидкістю п'ятдесят мегабіт в секунду і більше. Запрошувати людей, нових користувачів на проєкт, створювати свою команду і заробляти більше. Кожен користувач у кабінеті має своє реферальне посилання, копіюйте його і поширюйте в соціальних мережах. Цим самим ви будете отримувати додатковий дохід за активність своїх рефералів. Тепер ми підійшли до виведення. У мене на балансі вже достатня сума для того, щоб поставити на вивід, здійснити операцію виведення. Переходимо до розділу «Виплати». До речі, у мене є канал у Телеграм, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Так ось, на балансі більше шести доларів, які способи виведення тут існують. Бачимо синім вікно, де написано, що п'ять доларів – це мінімальна сума для виведення на Payeer гаманець. І якщо я не помиляюся, гаманець Payeer доступний не всі, не у всіх регіонах. Но є додаткові методи виведення коштів. Це ю ес ді ти мережі ті ар ікс двадцять, тобто можна виводити на будь-яку криптокарту або біржу, де існують ці токени. Polygon, криптовалюта Ton, Litecoin, Bitcoin, Ethereum і ю ес ді сі. Я буду виводити саме на адресу ю ес ді сі. Нині вигідно працювати саме з цією монетою, точніше, мені потрібні гроші тут і зараз, скільки заробила, стільки й отримала. Для того, щоб вивести на адресу Ton, необхідно зібрати вісім доларів. Для виведення в біткоін двісті п'ятдесят доларів, ефір сорок доларів. Я вибираю ю ес ді сі, вказую адресу мережі Polygon. Будьте уважні, коли будете здійснювати виведення, звертайте увагу на мережу і мінімальний вхід на своєму гаманці. Я переходжу на Trustee Plus, саме з цією криптовалютою я і працюю, тобто криптокартою я і працюю. Знаходжу тут потрібну мені монету, Потім вибираю мережу, це полігон, і читаю, що мінімальний депозит п'ять доларів. Отже, я можу вже вивести свої зароблені шість доларів саме на цю адресу. Копіюю її, повертаюся на сайт, вказую адресу і всю суму буде виведено. Тобто ви не можете вказати ту кількість, яка вам цікава. Виводите тільки всю суму відразу. Натискаю на кнопку «Вивести», погоджуюсь. І мені тепер потрібно перейти на електронну пошту, знайти листа від проєкту Bytelixir, скопіювати код. Я це роблю. І потім вказати при виведенні як захист вже на сайті. Виконую ці дію та гроші відправлені. Платіж обробляється, чекаю. І за п'ять хвилин мої шість доларів надійшли на адресу. Це дуже швидкий результат виведення. Саме так він працює на проєкті. І ще один важливий момент. У мене горить зелена точка. Отже, мій обліковий запис активний. Знаходиться онлайн, але є кілька варіантів, про які ви можете запитувати. Крапка може горіти іншим кольором, тут є уся інформація, сіра, статус невідомий, спробуйте зайти пізніше. Фіолетова точка, отже, відключена програма. Чорна – це бан, не порушуйте правила та умови і все буде добре. Червона точка – аккаунт перебуває в офлайн. Необхідно перепідключити програму і все запрацює. Жовта точка – потрібно зачекати або перезавантажити програму. Ось так все працює, легко та на повному пасиві, може кожен так заробляти. Дякую за вашу увагу, залишайтеся зі мною, буду продовжувати шукати цікаві способи заробітку в інтернеті. До нових зустрічей, побачимось, все буде Україна!